Ми всі з сім'єю в горах. Катя, Олег і Мирослава.
Олег вже ледве салати.
Олег уже не може йти.
Вітя, там внизу домик, бачили, димок іде?
Олег уже бідний. Де домик там є?
Нема.
Олежик, давай, старайся, давай. Ще, ще три кілометри осталось. Або чотири. Боже, яка красота. Яка красота. А там ведмеді. Туди опасно ходити, бо може заломати медвідь.
Це що?
А скільки людей йде? Всі, по- всі польські. Дуже файне місто. Мирослава, ти втомилась? Олег, помахай рукою. Тобі нравиться в Татрах?
Мені нравиться на гору.
Де тобі нравиться?
На гору підніматися не нравиться.
А, не нравиться. А зараз ти побачиш красиве озеро. Представ, і все забудеш.
За п'ять хвилин красивого озера. Лапами.
А це диви, камера не бере отего біле.
Не бере. Я теж бачу.
Воно розмиває. Треба айфон.